Слава Ісусу Христу! Показую вам, дорогесенькі, де народжуються ялинки в Старих Кутах. Дивіться, які вони красиві. Люди працюють вже тринадцять років. Васильку, покажи всі гарні ялинки. Я приїхав до священника Юліана, а то по сусідству куми. Треба показати, яку вони красу роблять. Подиви, видно? Яка краса? Подивися сюди. Ідемо туди до Елі з чоловіком. Вони тринадцять років вже ті ялинки роблять. Васильку, да я прийду вперед. А ми зараз, слава Ісусу Христу, дай Боже здоров'ячка.
Слава.
Подивіться, то Ела, Елла, Елла, то її чоловік. І вони тринадцять років вже роблять ялинки. Раз вони працюють, то треба їх трохи тако, знаєте, підбадьорити і підтримати. Покажи, які ялинки. Тяжко працювати?
Не дуже.
Не дуже. Ви то любите, правда?
Так.
Така снігова ялинка. Різні є, до кольору, до вибору. Є, є файні, дешеві, є дорогі. Ну, то на... О, ще сюди покажи, віночки ще. О, в нас така вдома є, то віночки, дивися. Такий грубий, такий грубий, щось їж. Елла, давай йому щось їсти. А віночки покажи, Василько, яке гарне. Посилання на Еллу я залишаю вам. Елла, як та там від підписані?
Елі ялинка.
Ель, ялинка Елі чи Елі ялинка?
Так. Е, і так, і так може бути.
О, ялинка Елі, одним словом. То все робиться. І вони то все мають свою сторінку, там продають, йде до, до Різдва, до, до новорічних свят, хто собі хоче, навіть заказує. А хто не хоче, то не хейтить, беріть щось робіть вдома.